У плавальному басейні «Дельфін» гаряча атмосфера боротьби, хвилювання і гучних оплесків. Уже втретє цей басейн стає майданчиком для обласних змагань із плавання пам'яті Дмитра Коцюбайла, героя України, командира легендарного батальйону «Да Вінчі». Цьогоріч участь у турнірі взяли понад 130 спортсменів. До Бурштина прибули команди з Івано-Франківська, Снятина, Коломиї, Рогатина, Калуша, Долини, а також особливі гості – команда зі спортивної школи Рівненської атомної станції міста Вараш. Під час урочистого відкриття турніру учасників привітав заступник міського голови Володимир Чуйко.
Дозвольте щиро вітати вас в місті доброї енергії, в місті Бурштин. Побажати кожному невичерпної енергії, втілення всіх задумів, легкої води, достойних стартів і ще більш достойніших перемог.
Під час змагань гості турніру разом із мамою героя Оксаною Коцюбайло помолилися біля меморіалу героїв, вшанували усіх полеглих захисників України.
Я дуже вдячна організаторам і учасникам цього запливу за те, що вони пам'ятають про мого сина і присвячують цей заплив.
Тим часом на доріжках басейну кипіла справжня боротьба. Учасники змагалися у 200-метровому комплексному плаванні, а також на дистанціях 50 і 100 метрів різними стилями – батерфляй, спина, брас і кроль.
В змаганнях беруть участь юнаки та кадети. Це є відбіркові змагання до чемпіонатів України, які відбудуться буквально через 2 тижні. І для тих, хто вперше бере участь в цих змаганнях, це є своєрідна сходинка до тих спортивних висот, які ми сподіваємося, що учасники цих змагань будуть і чемпіонами України, і дай Боже, щоб вони стали і призерами міжнародних змагань, чемпіонатів Європи, світу, Олімпійських ігор.
За словами радника голови Івано-Франківської ОДА Володимира Веркальця, спорт – це один із способів зберігати пам'ять про героїв, виховуючи нове покоління сильних і свідомих українців.
І серед багатьох обов'язків, які в нас є, є обов'язок пам'яті. Саме обов'язок пам'яті сьогодні нас зібрав в цьому спортивному залі, в цьому спортивному басейні, щоб вшанувати пам'ять Героя України Дмитра Коцюбайла, який, захищаючи нас, на жаль, загинув на цій війні. Ми розуміємо, що пам'ять можна творити в різноманітний спосіб. І в тому числі серед тих способів, які ми робимо і творимо цю пам'ять, є спортивні заходи. Спортивні заходи саме серед дітей, бо це все, що сьогодні відбувається, все, що захищають наші хлопці на фронті і, на жаль, Втрачають своє життя, це все заради нашого майбутнього.
Серед переможців естафетних запливів команди зі Снятина, Івано-Франківська та Рогатина.
Турнір переплітає в собі два моменти. Напевно, це найперше виховний, тому що ми повинні виховувати наше молоде покоління на правильних героях, на героях України. Так, а другий – це момент фізичного виховання, так, бо саме плавання, як ми знаємо, є одне з найкращих видів спорту. Точно входимо в топ-10 областей України, треба розуміти, так, це важливо, і плавання, я вже казав, стрімко розвивається на Івано-Франківщині, тому що це прекрасний, важливий і потрібний вид спорту.
Свою любов до води юні спортсмени виховують змалечку. Адель та Христя із Коломиї займаються плаванням уже кілька років і мріють про великі перемоги.
Я займаюся вже 4 роки. Колись давно у нас побудували басейн у 21-му році. І я його дуже довго чекала, щоб позайматися, бо мені було дуже інтересно. І тато мене туди відправив. І от до цього часу я сюди.
А я займаюся тільки рік із-за того, що моя мама пішла як тренер, і я захотіла почати цю справу, і вона мені дуже подобається.
Турнір пам'яті Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі» – це не просто змагання на воді. Це приклад того, як спорт формує характер, гартує дух і вчить бути сильними, як герой, ім'я якого назавжди залишиться в історії України.